Доброго всім раночку, і сьогодні поговоримо, трошки поговоримо за ангельські знаки Армініуса. Учора до мене звернулася одна моя колега з чудового міста Дніпро з таким питанням: якщо не допомагають ліки, не допомагає харчова сода, що робити, коли болить горло? Температура тримається 37-38 градусів. Ну, що робити? Я в 19 році ще говорив про те, що у нас буде, <laughs> ну, такое недорозуміння, да? Отруйне повітря, плюс ще війна. Повітря забруднено, все это оседает в легенях, все это вызывает, ну, якийсь там не дуже добрий психічний стан та інше. Я говорю, в мене є одна звичайна формула, которую зараз я вам показываю. Я швидко, так сказать. Вот, дивіться. ОРВІ, ОРЗ, грип та інше. Да? Також коронавірус. Це вообще легенда, да? А вот. Вот это, говорю, допомагає. Потім було інше питання, да? Тому що людина має проблему з щитовідкою. Ну, щитовідку пояснюю, це не тільки хвороба, пов'язана з цукровим діабетом, наприклад, це ще родова хвороба. Так, да, родова, тому що хтось в вашій родині займався, ну, мабуть, не тільки чорний, а, мабуть, білий магією, ну, магії зовсім не існує, ви зрозуміли, да? А, вот. В мене теж є. Коли ти усе встигаєш, ну я ж працюю не один рік, я роблю ось ці формули, які допомагають людям. Якщо є питання, консультація в месенджер, ссылку на Фейсбуці я дам, переходите, пишите до месенджера. Ну и консультации не безкоштовні. Всем гарного дня. С вами был Arminius.